Дивиться, як Ватикан готується до конклаву. Кардинали збираються у Ватикані, щоб обрати нового папу. І сьогодні ми готові поговорити з Кирилом Говоруном, доктором філософських наук, професором університетського коледжу Стокгольма, про те, як обирають нового папу. Вітаю вас, пане Кириле.
Вітаю вас.
Ну, те, що я сказала, що всі дивляться, затамувавши подих, і це вже навіть не просто релігійна подія, а подія для всіх вірян, а для всього світу, тому що абсолютно унікальна історія, і так, як це відбувається, білий дим чи чорний дим, як за закритими дверима все це відбувається, як збираються кардинали. От яким протоколом кардинали розпочнуть обрання Папи Римського? Як це відбувається, як це виглядає зсередини? Чи можете ви нам трошечки привідкрити завісу?
Ну, власне, так. Кардинали збираються в Сикстинській капелі, як це вже багато століть робиться. Вони досить ізольовані там, не мають спілкування з зовнішнім світом, вони не можуть коментувати те, що відбувається всередині, вони беруть на себе зобов'язання мовчати про самий процес обрання. От, і відбувається таємне голосування за кандидатів, які висуваються як кандидати на посаду, на, можна сказати, посаду такою світською мовою римського понтифіка. І поки хтось не набере більшості дві третини голосів, вони повторюють цю процедуру голосування знову і знову, аж поки хтось не набере цієї більшості, і тоді ця людина, цей член конклаву, цей кардинал, він проголошується папою і стає очільником католицької церкви. І про це повідомляється теж не через якесь оголошення, а через оцей білий дим, що випускається з труби з Сикстинської капели, і, власне, тоді католицький світ отримує свого предстоятеля. І справді це трошки так інтригуюче виглядає через те, що справді немає комунікації між конклавом і зовнішнім світом, і додає певної такої інтриги, втаємниченості. Ну, але це така давня процедура справді. І чому це важливо мабуть, для всього світу? Насамперед, це важливо для католицької церкви, тому що це її очільник в католицькій теології, в католицькому богослові римський понтифік займає дуже особливе місце. Унікальне ми можемо сказати, що в жодній іншій церкві немає якоїсь аналогічної посади. Наприклад, в православній церкві немає такого аналогу папи. Є патріархи, є предстоятелі, яких обирає зазвичай собор, але все одно немає жоден предстоятель в жодній іншій церкві такої влади всередині церкви, як римський єпископ. І саме тому для католицької церкви це дуже важливо, дуже багато паломників приїздить до Риму для того, щоб, ну, звичайно, не брати участь в конклаві, але бути співучасниками, свідками цієї події, і багато якраз збирається на площі Святого Петра і чекають цього диму з Сикстинської капели.
Про дим ми ще поговоримо, але не можу вас не спитати. Серед кардиналів, які обирають цьогоріч папу римського, є українець Микола Бичок. Він наймолодший, здається, з усіх кардиналів. Чи міг би він стати новим папою? Можна в це, ну трошки так помріяти?
Ну, теоретично так. Теоретично це можливо, хоча, звичайно, він поки що не є тим, кого називають папабіле, тобто людиною, яку можуть обрати папою, яка мала б реальний шанс. Але важливо, що він буде брати участь в самому процесі обрання, він буде голосувати, і цей голос, звичайно, один з багатьох, але він важливий. Його голос, я думаю, що коли він буде голосувати, то він буде брати до уваги в тому числі ставлення майбутнього понтифіка до війни в Україні. Це важливий критерій буде для нього. Я сподіваюся, що це буде також критерій для інших кардиналів, які будуть обирати наступного понтифіка, що вони не будуть ігнорувати цю війну, тому що голос папи Римського, він звучав і від попереднього понтифіка, від папи Франциска щодо війни, і буде звучати від наступного папи.
А кому пророкують найбільші шанси? З одного боку, здається, як може бути тут фаворит, тому що це ж не стільки про вибори, скільки про віру. Але ж є ж трійка лідерів, які, можливо, серед яких дійсно буде обраний новий папа.
Да, є список тих, кого пророкують, що з їх числа може бути обраний понтифік, але Цей список мало що значить насправді, тому що можуть бути несподіванки, і може бути так, що фаворити цього конклаву, вони так і не будуть обрані, а буде обраний хтось, про кого навіть ніхто не думав. От, така можливість є, і теоретично можливість така є навіть для кардинала Миколи Бичка. От, це все, знаєте, треба дочекатися кінця конклаву для того, щоб вже бути впевненими, кого оберуть. Інакше це просто спекуляції. Неможливо сказати заздалегідь, хто може бути обраний.
Ну, пане Кирило, інтрига триває. Хочу згадати Дональда Трампа, який жартома говорив, що він міг би бути папою. Потім він дійсно говорив, що найкращий папа точно буде, якщо він буде зі Сполучених Штатів Америки. І от на хвиля критики просто вилилась на Дональда Трампа після того, як виклав оцю світлину, яку ви зараз можете бачити. І от написали: у цьому зображенні немає нічого розумного чи смішного, пане президенте. Ми щойно поховали нашого улюбленого папу Франциска. Не насміхайтеся з нас. Йдеться у дописі католицької конференції штату Нью-Йорк. Чому католики настільки гостро відреагували? Вони ж могли взагалі просто не звернути на це увагу, і тим більше від Дональда Трампа, в принципі, можна очікувати що завгодно. Чи це теж такий політичний крок нагадати, що тут не можна так робити і так глузувати, чи навіть жартома викладати подібні світлини?
Ну так, цей крок з боку Офіса президента Трампа, тому що ця світлина була викладена, в тому числі підтримана прес-службою Білого дому, я так розумію. Вона є одночасно і блюзнірською, і блазенською, можна так сказати. І католики справді дуже різко відреагували на це, на цю фактично таку карикатуру папи. І ви згадали заяву з боку католицької церкви штату Нью-Йорк. А також ви згадали в вашому коментарі про коментар Трампа, який сказав, що в нього є фаворит з штату, саме з Нью-Йорку. Він мав на увазі кардинала Долана, який бере також участь у конклаві, який теж особисто розкритикував цю світлину від Трампа. Коли він служив у неділю в Римі, то його запитали журналісти, як він до цього ставиться, він поставився до цього негативно. І теж примітно, що Трамп почав заперечувати, що він до цього причетний, до публікації світлини, що теж є характерною рисою Я не спеціаліст, так мовити, психіатрії, але є така риса, яку фахівці помічають серед нарцисів, серед людей, які страждають від нарцисизму, що вони завжди відмовляються брати на себе відповідальність за щось, що вони щось погане зробили, а потім вони або перекидають відповідальність на інших, або просто взагалі відмовляються визнати свою причетність до цього. І це ми побачили в реакції Трампа, що, звичайно, без його відома неможливо було, щоб ця світлина з'явилася. І коли він почав це заперечувати, це свідчить лише про його, ну, досить серйозну форму нарцисизму, ну, принаймні з точки зору психіатрії. От. І реакція католицької церкви справді дуже негативна, в тому числі реакція публічна, реакція офіційна. Також можна сказати, що та частина виборців Трампа, які не належать до католицької церкви, але належать до релігійних громад, насамперед євангеліки, для них це теж така трохи шокуюча публікація, шокуюча світлина через те, що настрої серед більшості виборців Трампа якраз антипапські. Це традиційно для євангелічних кіл, для тих християн, які підтримують, більшість яких підтримує Трампа в Сполучених Штатах, ставитися негативно взагалі до позиції римського єпископа. Для них це така трошки, знаєте, як то кажуть, червона ганчірка. І те, що Трамп це опублікував, то це був виклик також для євангеліків, які його підтримують. А це є основа його електоральної бази. Тому я не знаю, чим він керувався, коли публікував цю світлину. Це був просто, знаєте, як у нас кажуть, хайп, який, ну, людина просто не подумала про наслідки того, що вона робить.
Не можу не згадати про димар, який було встановлено, здається, 3 дні тому на даху Сикстинської капели у Ватикані. І, звісно, люди вже потроху починають поглядати на димари, і от коли почнеться голосування, вже буде зрозуміло, білий чи чорний дим. Звідки пішла така традиція? Тому що знаю, що чорний дим, який називають фумата нера, знак того, що папу не обрано, а білий дим, який вони називають фумата б'янка, що папу обрано. А звідки пішла ця традиція і як це відбувається? Це спеціальний реагент, спеціальний хімічний, якась сполука додається, щоб показати білий чи чорний дим. Розкажіть цю традицію.
Так, ну це середньовічна традиція, якій справді вже декілька століть. От, і додають реагенти, хімічні речовини, які відповідний колір надають диму, це спалюють бюлетні голосування і просто додають туди ці речовини, які відповідно надають певного кольору цьому диму. От, ну, це такий спосіб поголосити трошки, можливо, анахронічний, трохи, можливо, навіть кумедний спосіб оголосити про обрання наступного понтифіка. В цьому є певна театральність. От, ну, це така вже традиція, одна з багатьох традицій, яких дотримуються в Ватикані.
Дійсно цікава традиція. Ми всі спостерігаємо, всі очікуємо і сподіваємося, наступний папа – це буде та людина, яка буде стояти за увесь світ, ну, звичайно, і за Україну, тому що ми про це дуже-дуже завжди думаємо і завжди дуже хвилюємося. Дуже дякуємо вам, що розтлумачили нам.
Дякую вам.
Знову чекаємо вас в нашій студії, тому що ще буде про що поговорити після обрання нового папи римського. З нами був Cyril Hovorun, доктор філософських наук, професор університетського коледжу Стокгольма, архімандрит. Дякую вам.